Сезон городництва не закінчується, коли температура починає падати. З весни до осені можна вирощувати різні культури, щоб наповнити свою комору та холодильник свіжими фруктами та овочами. Які культури збирають восени? Довгозрілі культури, такі як гарбузи та зимові кабачки, є класичними осінніми культурами, але вони мають довгий вегетаційний період, тому їх слід садити раніше, щоб вони встигли дозріти до осені. Однак інші культури дозрівають набагато швидше. Деякі овочі навіть смачні після перших заморозків. Коренеплоди та листові зелені – це найпоширеніші культури, які можна садити всередині або наприкінці літа для осіннього збору. Як найкраще спланувати успішний осінній урожай? Плануйте заздалегідь. Дізнайтеся, коли в середньому настають перші осінні заморозки у вашому регіоні. Потім знімайте, скільки часу потрібно рослинам, які ви хочете вирощувати, щоб досягти зору. Кількість осінніх овочів легко вирощувати з насіння. Це економічно вигідно і дозволяє вибирати як популярні, так і рідкісні сорти. Оберіть ті сорти, які найкраще підходять для ваших умів, клімату, простору, часу та особистих уподобань. Ви здивуєтеся, скільки різноманітних варіантів існує. Якщо ви готові планувати свій осінній місто, читайте далі, ми розповімо про сімнадцять дивовижних овочів, які можна садити влітку для багатого осіннього врожаю. Рукола. Відстань між рослинами тридцять — сорок п'ять сантиметрів. Дні до дозрівання двадцять — п'ятдесят. Морозостійкість витримує легкі заморозки. Якщо ви любите листові салати, рукола додати їм пікантності. Це смачна листова зелень, яка швидко росте, і її можна збирати молоду. Вона також більше стійка до спеки, ніж багато інших зелених культур, але все ж таки може почати цвісти в спекотну погоду. Її легко вирощувати як для весняного, так і для осіннього збору, і вона чудово росте в контейнерах. Сійте насіння руколи прямо в місто. Якщо вирощуєте її як молоді листки, сійте насіння близько один до одного і збирайте маленькі листочки. Якщо ж хочете більших листків, залиште між рослинами щонайменше тридцять сантиметрів. Молоді листки мають м'який смак, ніж великі, зрілі. Пекінська капуста. Відстань між рослинами п'ятнадцять — тридцять сантиметрів. Дні до дозрівання сорок п'ять — шістдесят. Морозостійкість витримує легкі заморозки. Пекінська капуста – це азійська листова зелень, яка чудово підходить для салатів, супів та смаження. Вона хрустка, з легким перчинним присмаком.
Її легко вирощувати, але вона швидко починає цвісти в спекотну погоду. Це чудова культура для осені, і вона добре зростає навіть у напівтіні. Сійте насіння в ґрунт наприкінці літа для осіннього збору. Вона дозріває приблизно за сорок п'ять днів, тому можна робити кількість послідних посадок з інтервалом у тиждень, щоб продовжити збір. Використовуйте поживний ґрунт з компостом для найкращих результатів. Збираючи пекінську капусту, ви викопуєте всю рослину. Кущові квасолі. Відстань між рослинами – тридцять сантиметрів. Дні до дозрівання – сорок шістдесят. Морозостійкість не витримує заморозків. Кущові квасолі – це теплолюбна культура, але якщо хочете швидко виростити щось у середині або наприкінці літа, садіть їх для збору до перших заморозків. Сійте насіння шкірні сім сантиметрів і потім проріджуйте до однієї рослини на тридцять сантиметрів. Сійте їх прямо в місто, високі грядки або контейнери, і ви зможете збирати квасолю менш ніж за два місяці. Кущові квасолі смачні та поживні. Різні сорти мають різне призначення. Найкраще для пізнього літа підходять зелені, стручкові сорти, які їдуть свіжими, молодими та ніжними. Квасоля – чудова рослина для сівозміни. Після збору залиште коріння в ґрунті, щоб смороду перегнили та збагатили землю. Капуста. Відстань між рослинами – тридцять сорок п'ять сантиметрів. Дні до дозрівання – шістдесят сто. Морозостійкість витримує легкі та помірні заморозки. Капуста – універсальна культура. Її можна шинкувати для салатів, варити, квасити та ферментувати. Буває біла та червона, круглоголова та видовжена. Вона також довго зберігається після збору, тому якщо у вас великий урожай, не потрібно спільно його використовувати. Капусті потрібно багато часу для дозрівання. Якщо хочете осіннього збору і ще не почали вирощувати її з насіння, найкраще купити розсаду в садовому центрі. Існує багато різних сортів, тому обирайте швидко зрілі. Деякі сорти дають невеликі качани, які можна садити ближче один до одного. Морква. Відстань між рослинами – п'ять-сім сантиметрів. Дні до дозрівання – шістдесят вісімдесят. Морозостійкість витримує помірні заморозки. Солодка та хрустка морква – чудова осіння культура. Вона зростання і в теплу погоду, але стає солодшою після заморозків. Існує так багато різнокольорових сортів, що можна створити справжню веселку на городі. Моркву краще сіяти прямо в ґрунт, щоб не пошкодити корінь при пересадці. Осколки вона витримує заморозки, не потрібно поспішати зі збором. У помірному кліматі її можна збирати з осені до початку зими.
Цвітна капуста. Відстань між рослинами сорок п'ять сантиметрів. Дні до дозрівання п'ятдесят – сто. Морозостійкість витримує легкі та помірні заморозки. Цвітна капуста має довгий вегетаційний період, але розеясаду можна знайти в садових центрах. Якщо вирощуєте з насіння, сійте його на початку літа. Якщо садите розеясаду, можна робити це всередині або наприкінці літа. Якщо запізнитися, рослини можуть не встигнути дозріти до зими. У теплих регіонах, зона дев'ять, цвітну капусту можна вирощувати навіть узимку, якщо почати в осінь. Мангольд. Відстань між рослинами десять-п'ятнадцять сантиметрів. Дні до дозрівання шістдесят шістдесят п'ять. Морозостійкість витримує помірні заморозки. Мангольд смачний, кольоровий і легкий у вирощуванні. Його легко вирощувати з насіння, і він дозріває приблизно за два місяці. Сійте насіння на відстані двох сантиметрів, а потім проріджуйте до десять-п'ятнадцять сантиметрів, збираючи молоді листки для салатів. Деякі сорти мангольду настільки красиві, що їх можна садити навіть у квітниках. Молоді листки їдять сірими, а більші варять, смажать або додають у супи. Капуста кейл. Відстань між рослинами тридцять-шістдесят сантиметрів. Дні до дозрівання сорок шістдесят п'ять. Морозостійкість витримує помірні заморозки. Капуста кейл – чудова осіння культура, яка легко вирощується і дуже гарна. Молоді листки можна їсти сирим у салатах, а більше запікати, варити або додавати у супи. Існує багато кольорових сортів, тому кейл можна вирощувати як для їжі, так і для прикраси. Сійте насіння на відстані два-п'ять сантиметрів і проріджуйте, збираючи молоді рослини. Дорослі рослини можуть досягати тридцять-шістдесят сантиметрів у ширину, але листя можна збирати раніше. Кейл продовжує повільно рости стягування, якщо захистити його від морозів. Салат. Відстань між рослинами десять-тридцять сантиметрів. Дні до дозрівання сорок шістдесят. Морозостійкість витримує легкі заморозки. Хоча розеясаду салату можна купити в садових центрах, його легко вирощувати з насіння. Існує так багато сортів, що важливо зупинитися на одному. Сміливо поєднуйте кілька сортів, щоб отримати різнокольоровий салат. Якщо вирощуєте салат для молодих листків, проріджуйте до десяти сантиметрів. Для кочанних сортів залишайте тридцять сантиметрів, але молоді рослини можна їсти під час проріджування. Гірчиця. Відстань між рослинами п'ятнадцять-сорок п'ять сантиметрів.
Дні до дозрівання тридцять сорок. Морозостійкість витримує легкі заморозки. Гірчиця недооцінена культура. Молоді листки можна їсти у салатах, а старші готувати як кейл або капусту. Вона має гострувальний смак, що додає пікантності стравам. Сійте насіння на відстані два-п'ять сантиметрів і проріджуйте, збираючи молоді рослини. Дорослі рослини потребують більше місця, але їх можна збирати раніше. Горох. Відстань між рослинами два-сім сантиметрів. Дні до дозрівання сімдесят-вісімдесят. Морозостійкість витримує легкі заморозки. Горох – класична осіння культура. Свіжий горошок – це солодка та легка у вирощуванні страв. Горох – це ліана, тому йому потрібна опора. Сійте насіння за два місяці до перших заморозків. Він витримує легкі заморозки і продовжує рости. Сійте насіння на відстані двох сантиметрів, а потім проріджуйте до сімох сантиметрів. Редька. Відстань між рослинами п'ять-десять сантиметрів. Дні до дозрівання тридцять шістдесят. Морозостійкість витримує легкі та помірні заморозки. Редька – це швидкоросла осіння культура. Кількість людей уявляють собі маленькі круглі червоні редиски, але існують і інші кольорові сорти. Сійте насіння прямо в ґрунт. Осколки рослини невеликі, редька добре підходить для маленьких грядок. Проріджуйте до однієї рослини на п'ять-десять сантиметрів і їжте молоді редиски. Шпинат. I M G S R C, H T T P S W W W.